Його кіркою вони стукають, а він, як кажуть, мяукає. Тобто йому все одно.
Да, дуже потужна конструкція. Взагалі така рідкісна. Бо, скажімо, я працюю в археології не один десяток років, я такого не бачив ніколи. І мої
То це що, спеціально заливало це так?
Ну, це непонятно.
Ну, заливатися не може. Це може бути суцільний великий шмат, який щось перекриває, наприклад.
Ну, <clears throat> а знахідки йдуть дуже цікаві,
Пан Валерію, люди.
які, ну, в принципі, у нас є, починаючи від 4-5 тисячоліття до нашої ери, да, знахідки. І дуже гарна кераміка пізньоримського часу, тобто це готи-гепіди,
Четверте століття.
германські племена, да? Період великого переселення народів. <clears throat> Ну і прекрасно вже збирається колекція кераміки литовсько-польської доби. Дуже така виразна, є рідкісні екземпляри. Там дехто з наших науковців вважає навіть, що є кераміка завезена з Голландії, з Німеччини, з Чехії, з Польщі. Тобто, ну, видно, що тут потужний був такий культурний центр або, ну, центр, де жила заможня непересічна людина. Потім, що ще цікаво, от на цьому рівні, да, на відміну від, скажімо, квадратів, які за моєю спиною, тут починається торф. Потужний такий шар торфу. Тобто, <clears throat> поки що ми не можемо зрозуміти, як можливо, що там є якісь підземні заглиблені споруди, а з цього боку у нас іде такий типовий болотний торф.